Вітаємо на каналі Квізленд. Про Україну говорять багато, але чи все це правда? Сьогодні ми дізнаємося, що є фактом, а що міфом. Готові перевірити свої знання. Тоді починаємо. Трембіта використовувалась лише для музики. Це міф. Споконвіку трембіта була єдиним засобом зв'язку чабана з селом. За трембітовими звуками люди дізнавалися про місце перебування ватага з отарою. Особливі звуки інструмента попереджали і про небезпеку. Вживалася трембіта і для подання сигналів про початок та закінчення робочого дня. Цей інструмент супроводжував обряди і свята. Україна є однією з держав-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Це факт. Україна є однією з держав-засновниць ООН і державою, членом організації. Статут ООН набрав чинності двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Активну участь у розробці цього статуту взяли представники нашої країни. На території України виявлено найдавнішу стоянку людини в Центральній та Східній Європі. Це факт. Королево – селище на річці Тиса у Берегівському районі Закарпатської області. Розташоване на висоті сто сорок шість метрів над рівнем моря, з усіх боків його оточують гори. Тут знаходиться найдавніша людська стоянка в Центральній та Східній Європі – Королівська стоянка. У селищі було знайдено найдавніші кам'яні знаряддя праці в Європі віком один мільйон чотириста тисяч років. Козаки винайшли першу в світі гармату. Це міф. Перші гармати з'явилися у дванадцятому столітті у Китаї та були вдосконаленням і подальшою розробкою так званого вогневого списа – вогнепальної зброї для ураження живої сили супротивника з невеличких відстаней. Найдавніше зображення гармати позначається тисяча сто двадцять восьмим роком. Острозька Біблія – перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою. Це факт. Видання було підготовано гуртком вчених при Острозькій академії та видано протягом тисяча п'ятсот вісімдесятого та вісімдесят першого років заходами князя Острозького. Надрукована друкарем Іваном Федоровим на папері з філігранями Буської папірні і містить шістсот двадцять вісім аркушів з численними заставками, кінцівками та ініціалами. Карпати – найвищі гори Європи.
Це міф. Карпати не найвищі гори Європи, хоча вони й мають величну красу та значну протяжність. Переважні висоти Карпат від восьмисот до однієї тисячі двохсот метрів, найбільша висота – дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів, гора Герлаховський пік у Татрах. У Чернігові немає пам'яток архітектури часів Київської Русі. Це міф. Спасо-Преображенський собор – одна з найстаріших збережених монументальних кам'яних будов України, головна споруда Чернігівського князівства. Він був закладений приблизно у тисяча тридцятому році князем Мстиславом Володимировичем, братом Ярослава Мудрого. Петриківський розпис визнано нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Це факт. Петриківський розпис або Петриківка – українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке зародилося на Дніпровщині в селищі Петриківка, звідки й походить назва цього виду мистецтва. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Петриківський розпис було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Озеро Синевир має штучне походження. Це міф. Озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько десяти тисяч років тому. На висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів гірські кам'янисті породи стали на шляху швидкого струмка, утворивши греблю і повністю перегородивши вузьку долину. Улоговина, що при цьому виникла, заповнилася водою трьох гірських струмків. Леся Українка володіла десятьма мовами. Це факт. Вона знала багато європейських мов, крім слов'янських – української, польської, болгарської, також англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку та латину. Бралася за вивчення грузинської, шведської, іспанської. У старослов'янській мові слово «гривня» позначало шийну прикрасу. Це факт. Походження назви гривня від старослов'янського «намисто» – браслет. У побуті Київської Русі існувала прикраса шийна гривна – золотий, прикрашений коштовним каменем обруч, що носився на шиї. Гривнями іноді називали також металеві амулети, які також носилися на шиї. Скіфи називали Дунай глибокою річкою.
Це міф. Скіфи називали Дніпро глибокою річкою. Назва Дніпро є скіфською за походженням. Скіфське Данапр перекладається як глибока річка, Дан – річка, Апр – глибокий. Дрогобицький соливарний завод – найстаріше постійно діюче промислове підприємство України. Це факт. Дрогобицька соливарня щонайменше з чотирнадцятого століття безперервно діяла на одному й тому самому місці, біля природних джерел сировиці. Він постачав сіль не лише до Галичини та Закарпаття, а також до Волині, Холмської землі, Київщини. Сюди прибували чумаки з усіх куточків України. Національна академія наук України була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Це міф. Історія Національної академії наук України, головної наукової організації, починається з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли указом гетьмана Павла Скоропадського було утворено Українську академію наук. За століття свого існування Академія наук і її науковці демонстрували якісні наукові роботи, багато з яких мали світове значення і визнання.
Всі козаки жили тільки на Січі і не мали родин. Це міф. Не всі козаки жили виключно на Січі. Запорізька Січ була військовим і адміністративним центром, де мешкали переважно незалежні неодружені козаки, особливо в період активної служби. Багато козаків мали родини і проживали у козацьких селах поза межами Січі. Вони займалися господарством, землеробством, виховували дітей і поверталися до Січі лише на службу або збори. У воєнних таборах також проживали козацькі родини, особливо під час тривалих походів. Місто Чорнобиль засноване ще в дванадцятому столітті. Це факт. Чорнобиль уперше згадується в Іпатіївському літописі тисяча сто дев'яносто третього року. Тоді князь Рюрик Ростиславич полював у місцевих лісах. Місто належало до Київського князівства, а вже в середині п'ятнадцятого століття тут існував замок. В Україні розташована унікальна природна пам'ятка, що має наскельні петрогліфи.
Це факт. Кам'яна могила – унікальна пам'ятка світового значення давньої культури в Україні в Запорізькій області. Пагорб, що тисячоліттями слугував людям вівтарем для відправлення язичницьких обрядів, містить декілька тисяч унікальних стародавніх наскельних зображень – петрогліфів. Це природне утворення, висота якого сягає дванадцяти метрів. Дніпрогес був найпотужнішою ГЕС у Європі на момент запуску. Це факт. Перший гідроагрегат ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а вже тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік стали до ладу всі дев'ять гідроагрегатів станції. Дніпровська ГЕС залишалась найпотужнішою гідроелектростанцією Європи аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. У Київській Русі не було жінок при владі. Це міф. Ольга Київська – перша жінка-правителька Київської Русі. Після смерті свого чоловіка Ігоря фактично керувала державою. Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, стала королевою Франції після шлюбу з Генріхом Першим. Євпраксія Всеволодівна, донька князя Всеволода, стала імператрицею Священної Римської імперії. Бурий ведмідь – найбільший наземний ссавець, що мешкає на території України. Це міф. Зубр вважається найбільшим ссавцем. Це великий і могутній бик. Маса сучасних дорослих самців досягає вісімсот п'ятдесят кілограмів, довжина тулуба – три метри, висота в плечах – до двох метрів. Наразі всього в Україні їх налічується близько чотирьохсот. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.